Завдання 1. Середня густина тіла становить 900 кг на кубічний метр. На поверхні якої рідини плаватиме це тіло? Ну що ж, давайте пригадувати, тіло буде плавати на поверхні такої рідини, якщо густина тіла у нас менша за густину рідини. У нас є тут кілька рідин. Давайте знайдемо за таблицею, яка є в кінці підручника, густину цих рідин. Отже, записуємо тоді, оскільки записуємо густина ро води дорівнює. В таблиці бачимо чистої води 1000 кг на кубічний метр. Далі ро нафти. Так. Густина нафти дорівнює. Так, нафта, дивимося в таблиці. КЛМ 800 кілограм на кубічний метр. Ро олії дорівнює 900 кілограм на кубічний метр. Так, і у нас ро спирту дорівнює 800 також кілограм на кубічний метр. Так. А запишемо: тіло плаває на поверхні рідини, якщо його густина менша за густину рідини. Так, пишемо, то Густина тіла буде менша за густину рідини тільки за густину води. То записуємо: тіло буде плавати на поверхні води. Так, запишемо, що густина тіла, ро тіла менша за ро води. Є? Ну що ж, це ми записали, а зараз записуємо відповідь. Ну що ж, на поверхні якої рідини плаватиме тіло? У нас А, то записуємо А, вода. Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.